Вечір добрий усім глядачам телеканалу «Рівне 1». Ви дивитесь програму «На часі». З вами у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні ми спілкуємося з Володимиром Хомком, міським головою Рівного. Добрий вечір.
Добрий вечір.
І перш ніж ми розпочнемо нашу розмову, попрошу дещо більше інформації про нашого гостя.
Володимир Хомко, міський голова Рівного, народився 1 серпня 1957 року у місті Рівне. У 1980-му закінчив Український інститут інженерів водного господарства. Одружений, упродовж 2001-2002 років брав участь у програмі модернізації муніципального водопостачання в Україні, ініційованій Агенцією з міжнародного розвитку США. У 2002 році був запрошений на посаду начальника управління Державного комітету України з питань житлово-комунального господарства. Брав участь у розробці законів України, постанов Кабінету міністрів та інших нормативних актів у даній сфері. Вивчав досвід роботи комунальних підприємств Польщі, Німеччини, Данії та інших країн. 30 листопада 2008 року обраний міським головою Рівного. 31 жовтня 2010 року повторно переобраний на посаду.
Пане Володимире, розпочнемо, звичайно, із такої надзвичайно болючої теми, коли йду вулицями міста, просто не можу спокійно стояти осторонь і дивитися, як рухаються автомобілі на дорогах. Мені їх настільки шкода, що вам навіть не передати. Кажуть, всі з усіх сторін кажуть, що грошей не вистачає на ремонт доріг. Куди діваються ті гроші і що робити?
Ну, дійсно, питання болюче. Я також ходжу по місту. Знаєте, в чому різниця між вами і мною? Ви маєте кого проклинати, а я не маю кого проклинати. <laughs> Я не хочу говорити якихось банальностей. У місті Рівному буде в цьому році, я раніше оголошував цифру 17 мільйонів, 22 мільйона гривень на ремонт доріг. Із них більша частина піде на капітальний ремонт. Ми звернулися до обласної адміністрації, і я думаю, що вона нам поможе ще. Ну, не буду оголошувати цифру, бо це тема переговорів, але я сподіваюся на пристойну цифру. Але дороги дійсно в цьому році такі, що, як завжди, ті грошей, що кожен рік ми витрачали, нам не вистачить у цьому році. Будемо перекидати гроші ще звідкись. Я на цьому питанні зупинюсь ще з однієї точки зору. <clears throat> Важко чимось виправдатись, що дороги погані, вони дійсно погані. Якщо вони кожен рік погані, то в цьому році вони просто дуже погані. По всій державі. Погодьтесь, це аргумент сказати, раз у всіх погано, значить є якісь об'єктивні обставини, бо якби, наприклад, було в Тернополі, в Ровно, в Житомирі погані, у всіх з них добрі, значить тут мери погані або місцева влада не справляється. Але ж у всіх погані. І повірте, що в Рівному не найгірше, вони паршиві, але не найгірші. Значить, є якісь об'єктивні обставини. Одна із політичних партій, в даному випадку, я конкретно кажу про «Свободу», весь час кричить, що от якби вони були при владі, то би дороги були кращі. Ну, шановні, користуючись цією передачею, я її чекав. В Тернополі, Івано-Франківську вся влада у «Свободи». Поїдьте, подивіться на дороги, або позвоніть своїм родичам. Я вас запевняю, що вони гірші, ніж в Рівному. Я наперед вибачаюсь перед мерами Тернополя і Івано-Франківська, хороші люди, я до них не маю претензій, але просто вже достали.
Там найгірші. І повністю в свободи, і в Раді вся свобода більшість, і мер свободівський. Значить, не в цьому справа, не в політичних обставинах справа. Взагалі не в політиці. Немає політики на території міста. Немає політики. Я б заборонив би мерам і депутатам взагалі бути в будь-якій політичній партії. Є асфальт, є дахи, є прості такі життєві проблеми. <clears throat> З моєї точки зору.
А в чому тоді проблема, що такі дороги скрізь?
Я розкажу, ми дійсно, ну, я не хочу казати якихось таких тривіальних речей на рахунок крадіжок і таке інше.
Можливо, це технології варто міняти, чи що?
Я просто рекомендую, якщо хтось знає, де щось вкрали, будь ласка, є прокуратура, є СБУ, пишіть заяви. Робочі, якщо вас майстер чи ваш керівник заставляє красти асфальт, напишіть заяву в прокуратуру чи в СБУ. Є достатньо органів, які контролюють цю справу. Якщо такі випадки є, їх треба зафіксувати і винних покарати. Але ми дійсно тратимо на дороги дуже мало. Дійсно дуже мало. Дійсно, ми втратимо в сотні разів менше, ніж тратять німці. Відповідно, дороги в сотні разів гірші. Крім того, що і якість і таке інше матеріалів. Україна, наприклад, не виробляє бітум. Один із аргументів, але тим не менше. Бітум Україна для асфальту не виробляє. Ми його купляємо не найкращий в Білорусі або в інших країнах. Я на завершення такої теми, яка болюча для всіх. Повірте, для мене вона болюча. Бо це підриває мій імідж, не тільки всіх мерів України. Скажу, що ми будемо мати більше, ніж кожен рік грошей, коштів на ремонт доріг в цьому році. І зробимо все, щоб до Великодня максимум зробити, щоб людям було нормально їздити по цих дорогах. Працюють всі. І по прибиранню, і по ремонту доріг.
Яка наразі ситуація у комунальній галузі? Тому що дуже багато зараз іде розмов, перемовин різноманітних, зокрема про, можливо, як правильніше сказати, реорганізацію чи перетворення житлово-комунальної сфери. Яка там ситуація?
Ну, я думаю, є дві найбільш неперетворених сфери на території України. Це комунальна сфера і медицина. І найбільше нарікань на дві ці сфери. От я робив опитання в місті Рівному, на дві сфери найбільше нарікань. Безумовно, ситуація, яка є в комунальній сфері, вона мені ближче, тому я на цьому зупинюсь. І мене не задовольняє, і вас не задовольняє. Ті перетворення, які будуть робитись, а вони обов'язково будуть, очевидно, будуть викликати супротив. Вони будуть надзвичайно непопулярні. Ті, хто їх почне, ну, про свій імідж може не думати, тому що він буде похований під обломками тієї реформи. Але її робити все рівно треба. Це той хтось повинен зробити, так як в Польщі був Бальцерович, Клаус в Чехії і таке інше. Хтось повинен це зробити. От що стосується ЖЕКів, дуже приємна новина для мене, ну, така, можливо, перша ластівка прозвучала, досить несподівано і для мене. <clears throat> Очевидно, що нам треба робити те, що зробила Росія – перетворити ЖЕКи в управлінські компанії. Ми надзвичайно багато помилок допустили в приватизації житла. Стратегічних помилок, які виправити нормально вже неможливо. Треба виходити з цієї ситуації. В таку ситуацію житло загнали ми, Росія, Молдавія, тобто декілька країн. Всі інші зробили так, як потрібно. Поляки, прибалти. І от зараз зачитаю буквально, для мене досить несподівано, тому що я думаю, що і в міністерстві ніхто цього не знав. Зачитаю буквально доручення президента.
Який доручив до вересня затвердити план заходів щодо переведення відносин у сфері управління, обслуговування, утримання багатоквартирних будинків на ринкові відносини до 2015 року. Це те, що зробила Росія. Згідно з дорученням, заходи мають бути спрямовані, зокрема, на вільний вибір власниками багатоквартирних будинків, способів управління спільним майном будинку і осіб, що здійснюють управління на договірних засадах, суб'єктів, що надають житлово-комунальні послуги без погодження з органом місцевого самоврядування. Ринок, конкуренція – це те, про що я говорив, про що я мріяв. Крім того, президент доручив до січня 2014 року внести на розгляд Верховної Ради проект закону про регулювання діяльності управителів спільного майна багатоквартирних будинків, передбачивши визначення послуг з управління, вимог до управителів, порядок контролю якості послуг та їх відповідальності. Ми почали таке перетворення в Рівному буквально 2 роки тому назад. І вперлися в стіну, яка заважала нам зробити перетворення, довести до кінця. Ми не могли створити управляючі компанії. Ми навіть компанію назвали перша управляюча компанія, але в зв'язку з тим, що було не визначено послуги з управління, її створити неможливо, немає тарифу на управління. Тепер це буде. Тому тепер ми цю справу доведемо до логічного завершення. Так, як зробила Росія. Не ідеальний варіант, але на голову краще, ніж те, що зроблено в Україні. Я не знаю, хто консультував президента, бо, наскільки я розумію, міністерство цього не знали, але доручили саме міністерству. Міністерство і знати не могло, тому що я вже не перший раз заявляю, що як може працювати міністерство на стратегію, коли 8 міністрів за 8 років. Кожний міністр працює не більше року. Якраз тільки вникає, міняють на наступного. Я дуже сподіваюся, що це доручення буде виконано адекватно, бо може так стати, що ми отримаємо на виході зовсім не те, що пропонує президент. Але це дуже правильне рішення. Це, можливо, перше, що зроблено раціонально в сфері житлово-комунального господарства. Таким чином, у нас в місті Рівне буде приблизно 3 управляючі компанії. Щоб не сіяти паніку серед ЖЕКів, хочу сказати, що ЖЕКи зможуть на конкурентних засадах надавати ті послуги, але якщо вони виборять ці справу надавати послуги якістю ціною. Буде створено маса приватних компаній, які будуть боротись за місце під сонцем. Хто буде надавати краще і дешевше, той і залишиться. І ЖЕКи можуть залишитись, але повинні розуміти.
От тут в мене є запитання, чи вистачить цих фахівців, які дійсно можуть робити цю роботу? Тому що доволі часто, спілкуючись із людьми, навіть ну, є одна приватна компанія, яка надає подібні послуги, але дуже часто вони приходять і не можуть щось там самі зробити в тій самій, ну, в приватній квартирі. Розумієте? Тобто, чи не буде такої, що взагалі немає фахівців?
Я вас запевняю, що якщо відбудеться перетворення, які створять ринкові відносини, конкурентне середовище в цій галузі, з'явиться багато хто схоче заробити кошти на цьому. Але є один момент. Якщо ви в будинку скажете, що ми хочемо, щоб нам надавали послугу, наприклад, перекрили дах за 3 гривні, ніхто до вас не прийде. За 4 ніхто не прийде.
З'явиться паритетна ціна, яка вигідна, яка не нижче собівартості вигідна тому, хто надає цю послугу, і яку змушені будуть заплатити люди. Буде 10 чоловік, 10 пропозицій. Вибирайте. Але ви вибираєте. Дуже важливо в цих перетвореннях, які ми запланували, щоб мешканець будинку з Дозорцева міг вибрати собі той ЖЕК або ту управляючу компанію, яку він хоче. Тоді управляюча компанія буде боротися за цей будинок. Це її хліб. Тоді змушена буде понизити ціни до мінімально можливих. Інакше просто не втримається на цьому ринку. І буде конкуренція приватних компаній. Але треба, щоб мешканці будинку також хотіли цього зробити, щоб хоч зібрали вкупу, бо це їхня власність. От, до речі, ще є такий момент, є такий термін балансоутримувач. От ви мені скажіть, дайте відповідь юридично на запитання, що утримує ЖЕК на балансі? Ви приватизували квартири. Разом з квартирами по закону, відповідно до закону про приватизацію, ви приватизували частинку сходової клітки, частинку даху, частинку труби і таке інше. Тобто ви все приватизували. 100 квартир, 100 співвласників. Що ж знаходиться на балансу в ЖЕКу? На це вам ніхто не дасть відповіді. Бо власності ЖЕКа чи міста в тому домі немає. Є тільки власність мешканців, у власності мешканців. Але це тема окремої передачі. Це дуже цікава тема.
І нам доведеться, певно, багато говорити.
Ви знаєте, те, що я кажу, це не мої видумки. Я їздив і дивився, як це зроблено в нормальних країнах, де люди задоволені комунальною сферою. Не треба ж нічого видумати. Їдьте в Польщу, змальовуйте, як це зроблено, і робіть себе так.
Пане Володимире, досить довго відкладається відкриття сміттєпереробного заводу. Коли він нарешті запрацює, тому що то восени, то взимку вже квітень місяць, а він все ще не працює. У чому там справа?
Я в своїх інтерв'ю перестав казати дату, бо я сам особисто тричі вже її переносив. Завод готовий. Пробна партія сміття вже вироблена, вона хорошої якості, так, перероблена, вироблена альтернативне паливо, яке потрібно для цементного заводу.
Перероблено, так?
Зараз йде оформлення документів до здачі. За моєю інформацією, за тиждень документи будуть оформлені. Місяць вже оформляються документи, готовий завод. Але треба здати його. Це комісія державна повинна прийняти цей завод, і він запрацює. Для нас це надзвичайно важливо. От навіть з такої причини. За розміщення відходів на території сміттєзвалища ми платимо податок. З 1 січня взяли і збільшили цей податок. А тариф ми підняти не можемо, бо тариф забрали на Київ. Це ще один абсурд в комунальній сфері. Тариф на сміття тепер призначає нам Київ. А податок нам підняли. І наше підприємство, яке ми з великою працею витягнули з таких боргів КТП, тепер знову несе збитки, бо тариф не змінений, а плата за розміщення змінюється. А як ми будемо переробляти на сміттєпереробному заводі, то не буде що розміщувати на полігоні. На полігоні буде розміщуватись спочатку 20% від того, що привозиться, а коли запрацює він повністю, налагодиться технологія, лише 5%. Плюс не будемо мати проблему з сміттєзвалищем.
Реорганізація теплопостачальних підприємств. Зараз також доволі така гаряча тема, стурбовані і самі працівники, власне, цих теплопостачальних підприємств. Що буде, чого очікувати і для чого це робиться?
Розказую для чого? Ну, для того, щоб було тепло в оселях рівнян. Спекуляції на цю тему хоч відбавляй. Кому тільки не лінь. По-перше, почали лякати людей, що вони втратять роботу. Так от, користуючись такою нагодою, Хочу сказати, що є порядок передачі в оренду. До речі, в одних засоб масової інформації кажуть в концесію, в других в оренду, саме в оренду. Є порядок. І там виписано, що ми хочемо, щоб той, хто прийде орендувати, перше, взяв 80 мільйонів боргів. 80 мільйонів боргів нашого теплопостачального підприємства. І забрав собі. Щоб взяв всіх людей на роботу, щоб заробітна плата була не нижче, ніж ту, що вони тут отримують, і щоб вони платили нам півмільйона орендної плати. Верніше так буде. Там буде декілька конкурентів. Хто більшу запропонує орендну плату, той і виграє цей тендер. Скажіть, що тут є погано? Ми замість збитків отримуємо прибутки, і з двох підприємств у нас буде приблизно мільйон у місяць. Ми зможемо цей мільйон, а це 12, у нас виходить десь біля 13 мільйонів в рік. Нам достатньо цих 13 мільйонів, щоб, витративши на відновлення тепломереж, жити і не думати ні про що. Ну, є спекуляції політичні, бо партії треба піаритись, не кожна людина вникає в суть. У нас же є одне орендоване підприємство, я з ним не маю клопоту. Воно нам платить орендну плату, я не знаю, де воно бере там гроші на газ, це не мої проблеми. Більше того, якщо не справиться, в договорі про оренду прописано, заберемо назад, майно ми не продаємо, але ще здали тимчасово в оренду. Не справилось, забрали, але 80 мільйонів боргів в той день, як він підпише угоду, вже не наші, а їхні. І вже ніхто до мене не прийде, щоб забрати ті борги. Це ж 80 мільйонів навантаження на наш міський бюджет. Тому, до речі, ми б і водоканал взяли. От зараз не беремо водоканал в місто, бо нема бажаючих взяти водоканал в оренду, не вимальовуються там схеми. А мали б такого орендатора, який би міг побудувати чи споруди, платити нам оренду плату, ми б з задоволенням взяли. Нема бажаючих. По теплу є, на щастя.
Який взагалі в цілому,
Я, дозвольте ще тільки ще раз підтверджу, всі працівники будуть влаштовані з зарплатою не менше, ніж та, що була. До речі,
тобто в цьому плані можуть бути спокійні?
тут вималювалася ще одна група якби опозиціонерів до цієї дії, це місцеві козаки. У нас їх багато, я всіх навіть не можу перерахувати, скільки цих козацтв. Одне з козацтв імені Северина Наливайко до недавнього часу орендувало у нас, ну, колись це було приміщення нафтобази в районі вулиці Перехрестя, вулиці Пересопницької, Кіквідзе. І там орендували невелику частину землі. Орендували як підприємство, громадська організація по пільговим цінам. Ми маємо право дозволити козакам чи іншим громадським організаціям орендувати по пільговим цінам. Але оскільки вони цю будівлю здали в суборенду під ресторан і під магазин, то відповідно ми змінили вартість, бо це вже не громадська організація, там просто, ну, грубо кажучи, кабак. Причому такий вульгарний. Вони подали на суд, програли суд. А щоб помститися, тепер вирішили зробити забастовку під міськвиконком і так далі. Ну, хай хто мені з громадян міста скаже, ми правильно зробили чи ні? Будь ласка, заберіть звідти ресторан і магазин, ми повернемо пільгову ціну. Хочете в ресторан і магазин? Платіть, як всі.
Всьому своя причина є. Як правило, економічна.
Ну, раз перейшли до економічної частини, який в цілому фінансовий стан міста? Наскільки він стабільний? Тому що доволі часто доводиться чути від керівників певних управлінь, що казначейство то затримує десь гроші, то не проплачує, і, ну, така, ну, доволі безвихідна ситуація.
Ви знаєте, ситуація якась навіть уже трохи комічна. Ну, по-перше, сам бюджет міста Рівного за цей рік, якби не ситуація з дорогами, що нам прийдеться більше витратити, ніж як коли ми кожну весну витрачаємо, непогано. Бюджет 850 мільйонів, нам цього достатньо, щоб профінансувати всі наші видатки. Є декілька проблем. Перше – це делеговані повноваження. Це ті повноваження, які держава мала виконувати сама, не маючи тут органів управління, передала нам. Тут, наприклад, передала школу номер 14. Для прикладу. Я порахував, скільки обходиться утримання школи 14, і державі виставив рахунок, щоб вона мені дала гроші на це утримання. Зібрав по школам, по садкам, це все, і культура, і медицина, і школи. І от кожен рік, починаючи з 2009 року, до цього такого не було. Кожен рік держава не додає нам на це кошти. От в цьому році 30 мільйонів. Це ми взяли гроші 30 мільйонів, які могли потратити на дороги, на дахи, і за державу заплатили за делеговані повноваження. Проковтнули одне. Далі починаються маніпуляції з казначейством. Ну, я просто зачитаю, взяв навмисне на сьогоднішню передачу те, що сказав мер Донецька на Раді регіонів у себе в Донецьку. Дослівно зачитую. Промахи і труднощі в економіці, повільні результати реформ приносять розчарування населенню і недовіру до влади. Лук'янченко заявив, що прийняті центром окремі рішення безпосередньо іноді шкодять територіальним громадам міст і селищ. В якості прикладу він розповів про те, що з 90 днів першого кварталу 2013 року державне казначейство там в Донецьку 50 днів не оплачувало рахунків життєдіяльності міст. Ну скажіть, як може жити мільйонне місто 50 днів без копійки? У нас така сама приблизно ситуація. Може, трошки краще, але така сама. По-перше, я не знаю, коли мені проплатять, коли не проплатять. І я знаю зараз з джерел, які заслуговують довіри, що казначейство годує відповідну постанову Кабінету міністрів, що вони мають право мої рахунки не проплачувати до 30 днів. То уявіть собі, у мене є на рахунку гроші, я доручив казначейству їх перерахувати, а отримую гроші через 30 днів. Як можна планувати свою діяльність? Така ситуація бути не може. Ми на останній сесії звернулися і до президента, і до прем'єр-міністра, і до голови казначейства, і очільника Міністерства фінансів. Не може так бути. Мери двічі писали, це ж 450 міст. Мери двічі писали заяву, і двічі це все ігнорується. Є труднощі з державним бюджетом, але це не наші проблеми. У нас є свій бюджет, у держави свій. І нам треба зробити, ми просто вимагаємо, дайте нам наші гроші в наше казначейство, яке не пов'язане з вашим. Ви собі діліть свої гроші, а ми будемо управляти своїми коштами. Так у всьому світі. Побачимо, що буде. Поки що проблема залишається. Минулому році у нас в казначействі пропало, як в чорній ямі, 14 мільйонів. В цьому на момент, коли я даю це інтерв'ю, 6 мільйонів вже за перший квартал не проплачених.
Пане Володимире, і зовсім коротко, якими ви бачите перспективи місцевого самоврядування, враховуючи усі ці проблеми, які зараз нависли, що можна зробити?
Я вам спочатку скажу, що відбувається. От за останніх 3 роки я став міським головою, це була одна країна, а тепер вона, або одне місцеве самоврядування, тепер воно потихеньку міняється на зовсім інше. Ну, забрали, по-перше, тарифи, погодження і затвердження тарифів на воду, тепло, каналізацію, вже й на сміття забрали на Київ. Абсурд повний. Абсурд повний. По закону про місцеве самоврядування це не прерогатива якоїсь київської організації. Забрали будівництво від нас. Мало ж рівняни не знають, що є так званий ДАПК, який контролює будівництво в місті Рівному. Я на нього не впливаю. От я вам розказую приклад. На вулиці Тихій, або якщо бути точним, на перехресті вулиць Драгоманова 16 липня, з вулиці Тихої будується будинок. Ми дали дозвіл, виписали містобудівні умови і обмеження, якоїсь висоти цей будинок не вище 4 поверхів. Там не може бути вищого будинку. Вони звернулись до суду, суд призначив, що можна будувати 6 поверхів. Тепер там буде такий прищ. Ну, якщо суд призначив, то завтра суд може призначити, що біля пам'ятника Шевченка може побудувати кафе. Все. Я не управляю містом, ні я, ні один мер. Це ж ви спитаєте будь-якого мера. Що будується, ніхто не знає. Без нас. Здача будівництва – без нас. Контроль за будівництвом – без нас. Закрили БТІ. Я не знаю, чи ви стикались з тим. З 1 січня взяли розпорядженням, наказом по міністерству закрили БТІ. Хаос породили несусвітній. Людям погано, нам погано, але найгірше інше. Ми втратили контроль над майном в місті Рівно. Тепер я не знаю, яке майно є в місті Рівно, на території міста Рівно. Як воно буде, ніхто не знає. З 1 липня ми втрачаємо контроль, від нас забирають регістраторів. І я можу цей перелік продовжити, продовжити і продовжити. Кожний рік забирають, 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 забирають. І ми залишимося просто формально місцевим самоврядуванням. Я ж досліджував, як функціонує місцеве самоврядування в інших країнах. Все абсолютно вирішується на рівні територіальної громади. Все абсолютно. Тоді відпадає потреба в районних проблемах, на рівні району, області і держави. 90% проблем, от тих муніципальних, вирішується тут. Є доручення відповідне президента. Я знаю, що воно має вийти. Я дуже сподіваюся, що воно буде прописано так, як в Європі. Бо на останній нараді була, до речі, Марія Ставнійчук, яка курує питання перетворень цих, є радником президента. Була сказана дуже цікава така фраза. Мер Львова її оголосив, що колись, років 400-500 назад, коли була абсолютна влада в Європі, були королі, монархи, і вони віддавали містам самоуправління, давали магдебурзьке право, тому що розуміли, коли багате місто, багата держава. А тут все робиться навпаки. 400 років тому назад абсолютні монархи віддавали містам право управляти своєю територіальною громадою, тим, що робиться на території міст. А ми забираємо все назад.
Пане Володимире, на жаль, я мушу вас зупинити. Наш час вичерпано. Дякую вам за те, що до нас завітали. Нашим глядачам нагадаю, ви дивилися програму «На часі» в ефірі Першого місцевого. Побачимось.